Думаєш, безкоштовний Wi-Fi в кафе — це зручно? Насправді він може коштувати тобі всіх паролей і грошей. У відкритій мережі будь-хто може підключитись. Хакери перехоплюють трафік і бачать, що ти вводиш. Від паролю до банкінгу чи біржі, і навіть твоє листування в соцмережах або на пошті. А ще можуть створити підроблений Wi-Fi з тією ж назвою. І ти навіть не зрозумієш, що вже підключився до зловмисника. Злий клон, Evil Twin. Ти підключаєшся до підробленої точки, і весь трафік іде через хакера. Man in the middle. Хакер вставляється між вами і сайтом або додатком, і крадуться все, що необхідно. Фішингові сторінки в мережі. Наприклад, ви під'єднались до відкритої мережі Wi-Fi, і відкривається спеціальна сторінка авторизації. І там вже хакер вас просить ввести логін, пароль від Фейсбуку або пошти, і ви авторизуєтесь типу. По факту ви втрачаєте свої дані доступу до пошти або Фейсбуку. Автоматичне завантаження. Зайшли на сайт, і без вашого дозволу вже завантажився скрипт чи файл, і потім за допомогою уразливості в браузері вірус одразу запускається. Що крадуть? Будь-що взагалі. Паролі, файли, можуть навіть майнер. Session hacking або викрадення сесії. Це дуже сумний вид хакінгу, і в принципі хакер отримує доступ до ваших cookies файлів і потім без логіну, паролю просто заходить в вашу будь-яку соцмережу, в Telegram, Facebook, Instagram, TikTok, куди завгодно. Бо у нього є файли cookies, які зберігаються у вас на ПК, і він відтворює їх на своєму ПК. І в принципі йому не потрібен логін, пароль. Те саме, що ви, наприклад, сьогодні відкрили свій Facebook і зайшли без паролю, і завтра відкрили Facebook. Те саме виходить у самого хакера. Які наслідки взагалі після того, як ви піймали вірусняк? Вірус у вас оселяється на ПК або телефоні і починає передавати всю необхідну інформацію в залежності від вірусу. Логіни, паролі, де ви реєструєтесь, по яким сайтам ходите, IP-шку може транслювати. Як захиститись? Ну, по-перше, ми не переходимо, взагалі не підключаємося до відкритих мереж або безкоштовного Wi-Fi. По-друге, якщо все ж таки вам приспічило, використовуємо VPN, обов'язково платний, не безкоштовний. Безкоштовний VPN – це теж зло. Заходимо тільки через HTTPS протоколи. Якщо ви надумали ввести дані своєї картки або скористатися банкінгом, краще переключіться на мобільний інтернет. Якщо немає такої можливості, взагалі не підключайтесь і не вводьте у відкритих мережах дані ваших карток. І запам'ятайте саме головне: безкоштовний відкритий Wi-Fi в ТРЦ, в аеропортах, на вокзалах, кафе, ресторанах — це може бути завжди пастка. Безкоштовний Wi-Fi може стати найдорожчим в твоєму житті. Збережи це відео та поділись з друзями.